В маршрутних автобусах нашого міста можна побачити оголошення, в яких перевізники попереджають пільговиків, що тепер їм доведеться платити за проїзд. Чому виникла така ситуація? Влітку 2015 року урядовці спробували скасувати пільговий проїзд в громадському транспорті для ряду категорій населення. Це викликало величезний супротив громад по всій країні. А в 2016 році уряд просто не заклав в бюджет коштів, скинувши всі проблеми на місцеву владу. Як же буде вирішуватися це питання на місцях? За поясненням ми звернулися до міського голови.
Нам дійсно стало відомо в кінці року, що, приймаючи державний бюджет, депутати Верховної Ради внесли зміни, що відтепер держава не фінансує взагалі пільгових перевезень. Раніше ці кошти йшли з державного бюджету, з Києва направлялися на управління праці, яка є державним органом, і через нього, через це управління заключалися угоди з кожним перевізником на перевезення пільгового контингенту. І кожному підприємцю компенсувалося, чи підприємству компенсувалося за кожного перевезеного пасажира, замість нього платилися фактично гроші. Тобто людина їхала пільговик, а замість нього сплачувала держава за цього пільговика. Відтепер таких пільг немає. Держава ці пільги убрала взагалі. І сказала, вирішуйте там на місцях, що ви будете робити. Якби ця сума грошей була там 100 тисяч гривень, то ми б, звісно, вирішили питання дуже позитивно і взяли б на свій бюджет це питання щодо перевезення. Але наскільки мені не зміняє пам'ять, то держава надавала районному, ну, тобто на цю районну службу давала близько мільйона гривень коштів на перевезення пільгових пасажирів по нашому району, по залізниці, в тому числі по автотранспорту. На сьогоднішній день ситуація не визначена. Ніяких додаткових коштів нам держава теж не дала. Ніяких додаткових податків нам держава теж не дала, які б можна було б збирати. Саме тому сьогодні говорити, що давайте вимкнемо світло, наприклад, по місту Тростянцю, да, а ці гроші направимо на пільгове перевезення, так буде невірно. Ми повинні напрацювати механізм, яким чином, по-перше, скільки треба коштів на пільгове перевезення. Перше. Друге, яким підприємцям надавати ці послуги. Тобто, третє, який механізм цих послуг, положення про компенсацію і багато інших нюансів треба зробити, прежде чим щось давати. Але сьогодні, виходить, в саме більших заложниках опинилися люди. Тому що вони їздили, пільговики, да, бабушки, пенсіонери, там, ветерани війни, там, інші категорії, чорнобильці, афганці, воїни АТО і тому подібне. Зараз вони не мають можливості безплатно приїхати в автобусі.
Тут є плюси в цій ситуації, є мінуси. От для нас сьогодні завдання, я сказав, це перше — вивчити ситуацію, по-друге, подумати, який може бути механізм, застосований міською радою на компенсацію. Мною прийнято таке рішення поки що. На цей час, поки буде визначатися, продовжує працювати наш соціальний автобус. Це автобус нашого комунального підприємства, не приватного суб'єкта. По суті, збитки по цьому автобусу до цього часу, він був теж збитковий, покладалися на комунальне підприємство наш водоканал, який утримує цей автобус, і ми продовжуємо цю роботу здійснювати. Це невеликі збитки по одному автобусу. Я думаю, що ми витримаємо цю ситуацію і водоканал в змозі цей автобус далі утримувати, не підвищуючи тарифи ні на перевезення, не підвищуючи тарифи на воду. Це раз. Під цей час цим автобусом можна їхати скільки вгодно людей, хоч повний автобус буде цих пільговиків, ні з кого з них не візьмуться гроші. Тобто, фактично, можливість добратися до лікарні, а цей автобус у нас ходить в тому числі по центру міста, до лікарні є сьогодні. По-друге, цей автобус виконує такий маршрут, ну, скажімо так, дуже важливий маршрут Зарічного, да? Тобто із віддаленого мікрорайону по вулиці Зарічної, теж двічі в день возить людей утром і вечором. Саме тому цей автобус, як я підкреслюю, буде їздити. Стосовно інших перевізників. Якщо до нас звернуться інші перевізники з бажанням перевозити пільговиків, то, звісно, ми будемо процедуру брати на розгляд і думати, яким чином це зробити. Положення, як компенсувати, як фіксувати кількість. Бо той варіант, що раніше АТП давало розрахунок чисто теоретичний, скільки теоретично провозить дане підприємство пільговиків по району. Нас такий розрахунок не влаштовує. Тобто, якщо і буде забезпечено кожного пільговика записом в журналі перевезеного, да, тоді цей журнал ми можемо брати раз в місяць і по цьому журналу якось думати, як компенсувати чи не компенсувати перевезення. Але знову ж таки підкреслюю, нашому підприємству ми компенсували не оплату за кожного пасажира, а збитки, різницю між доходами отриманими і збитками отриманими, і, ну, видатками. Тобто тільки збитки. Мова не йшла про компенсацію там 3,50 за кожного перевезеного пасажира. Приватники поставлять питання 3,50 за кожного. І це питання повинна буде розглянути міська рада і дати відповідь. Готова вона давати за кожного пільговика, при яких умовах, на яких, скажімо так, мається на увазі, ну, як вести облік і все інше. І скільки це буде коштів, за рахунок яких взагалі коштів. Тобто нам утриматися в місті від благоустрія міста і тому подібне. Який є плюс в цьому питанні? Плюс є те, що, ну, звісно, всі пільговики зараз ринулися до нас, наш соціальний автобус. Бо, наскільки мені відомо, повідомляв керівник комунального підприємства, зараз 20-30 людей постійно в автобусі якихось пільговиків їздить, бо є цей автобус, можна доїхати. Фактично з центра міста до лікарні, до інших об'єктів. З іншого боку, Ми знаємо, вічно були проблеми по АТП, по іншим приватним перевізникам, не хотіли раніше брати пільговиків. Бо маршрутки маленькі, газельки в основному, місця дуже мало, і беручи пільговика, держава коли там ще відшкодує чи не відшкодує взагалі ці перевезення, а людину перевезти на сьогодні. Замість того, вони замість пільговика не сяде в автобус, наприклад, людина, яка сплатить 3,50. Да? Тому приватники не сильно дуже брали і були дуже багато нарікань на те, що не беруть, відмовляються, проїжджають зупинку, коли бачать, що там багато стоїть пенсіонерів і тому подібне. Тобто зараз перевізники приватні, вони будуть возити виключно за гроші. Це вже питання для них це плюс. І, можливо, це питання дасть можливість і нам ставити перед ними питання, це оновлення рухомого складу автопарку, як це передбачено нашими договорами і тому подібне, і тарифом, який у нас затверджувався, що підприємці повинні раз там 2-3 роки замінювати свій автотранспорт, тому що він виходить із строю, він за год проїжджає 150-200 тисяч кілометрів, бігаючи по місту. Ми розуміємо, що це вже не машини. Вони вже в них двері там відвалюються і тому подобне. І таких там аварій, які бувають в інших містах, коли там щось случається, горять там і тому подібне, нам вони не потрібні такі речі. Саме тому сьогодні аргумент у перевізників, що їм держава щось таке компенсувала, і вони не купили автобус, вже діяти не буде. Тобто вони возять всіх платно, їм люди платять, тариф ми затвердили їм, ну, скажімо так, немаленький 3,50, вони повинні займатися оновленням рухового складу. В цьому є певний плюс. Звісно, для людей, які, ну, максимально швидко хочуть добратися до лікарні там, чи якогось іншого об'єкта, треба тепер буде свій графік, скажімо так, якось коригувати в залежності від діяльності нашого соціального автобуса. Ще одне питання, яке є плюсом. Це питання також, ну, скажімо так, змушує нас більш серйозно подивитися на предмет перевезень. Ми це давно вже говорили і з перевізниками в тому числі, що нам треба буде свій автобус соціальний купляти. Тим більше, ми сьогодні говорили з головою адміністрації, з головою районної ради, що такий самий автобус треба купляти в села. Тому що в селах теж сьогодні проблеми з транспортним перевезенням в тому числі. І бажано, щоб це був не приватний автобус, а, скажімо так, ну, комунальний, громади нашої. Тому сьогодні питання, наш комунальний відділ вивчає ситуацію, скільки стоять такі автобуси, нові, беушні, щоб вони були не сильно зношені, ну і так далі. 200 тисяч, 300 тисяч, скільки це нужно коштів виділяти. І ми протягом першого кварталу побачимо, як буде виконуватися наш місцевий бюджет. Подивимося, які в нас є ресурси. І близько десь на літо ми будемо виносити питання купівлі такого автобуса, щоб ще один автобус ходив по маршруту Радомля-Зарічне, а по центру міста бігав виключно, ну і на лікарню бігав інший автобус, щоб можна було пересісти, а комусь можливо добратися до віддалених мікрорайонів. Більш того, ми будемо ставити питання про добавлення, зміну графіку, щоб він більше часу їздив, в тому числі якось думати на вихідні дні. Те, що було головною такою претензією у людей, що дуже важко в вихідний день, в суботу, в неділю добратися до райлікарні. А ці питання змушують нас діяти, не покладатися на державу, а діяти нам. Саме тому таке питання, моє доручення є відповідним фахівцям. Я думаю, що ми вивчимо цей вопрос і винесемо на Ну, можливо, там найближчі сесії, там місяць-два, і це питання розглянемо. Як буде вирішитися питання по купівлі автобуса на села для районних, скажімо так, ну, для тих людей, які живуть в районі, в селах, районною радою. Питання ці піднімали депутати від сили людей, це стоїть в нашій програмі. Ми це питання будемо далі піднімати. Я думаю, що ми знайдемо якоїсь згоди спільно з головою адміністрації, спільно з головою районної ради, щоб це питання було розглянуте, виділені кошти, куплений автобус. На наше підприємство, на інше підприємство, де він там буде, в райкомунгоспі чи в нашому комунсервісі, різниці немає. Аби він возив людей, тому що люди сьогодні, ну, особливо віддалені села, добираються на таксі, і коштує це, ну, не дуже маленькі деньги, а навіть великі деньги, величезні, тому що ми знаємо стан доріг, ми знаємо, які хочуть заробітки мати таксисти і все остальне. Цього не повинно бути. Ми повинні намагатися максимально, от, скажімо так, забезпечити перевезення і максимально зробити це дешево. Ось така ситуація сьогодні по перевезенням.
Наразі пояснень цієї ситуації на державному рівні не поступило, а місцеві перевізники вже відмовились від пільгового перевезення. Однак в нашому місті, крім приватних перевезень пасажирів, є ще соціальний автобус, який, не дивлячись на ситуацію, що склалася, продовжує пільгове перевезення. Як зазначив керівник комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс», за минулий рік соціальним автобусом було перевезено близько 22 тисячі осіб.
Так, дійсно, держава кинула це все фінансування на місцеві бюджети. Раніше нам відшкодовувало управління соціального захисту кошти на перевезення пільгових пасажирів. Ця сума складала близько 7 тисяч на місяць. От, то тепер це гроші наше підприємство ніхто давати не буде. От, тому він, щоб я хочу зразу зазначити, що навіть з цими коштами, які відшкодовувалися, сам автобус по собі був, самоперевезення був збитковий для нашого підприємства. От, він складав там десь до 4 тисяч без цих грошей. Ну, загалом це до 4 тисячі плюс ці видатки. От, то тепер без цих коштів нашому підприємству автобус в середньому це 10 тисяч в місяць убитку. От, тому ситуація непроста.
Але чи будете здійснювати в подальшому перевезення?
Да, в подальшому автобус буде працювати. От, завдання, яке поставив міський голова, утримувати автобус. Соціальне перевезення повинні бути в нашому місті. Рішення по автобусу буде винесене і на питання на виконкому, і на сесії міської ради по Закриттю цього фінансування, або буде це допомога міської ради. Ну, це буде прийматися депутатами міської ради і міським головою. От, но пока видатки несе підприємство, ну, тем не менее, автобус їздить, їздитиме. І без цього є, ми його ставимо на ремонт, але я завжди казав і кажу і водію, і диспетчеру нашого підприємства, щоб заздалегідь, якщо це можливо, звісно, то всіх мешканців і людей, які користуються цим автобусом, повинні знати зарані. Їде він вечором, знає, що завтра стане на ремонт. Він, повірте, люди їздять одні і ті ж, практично це 70-80%, якщо не 90%. Це бабушки і пенсіонери, у них вже маршрут вже ізвістен, вони знають, що він їде, чекають тільки цього автобусу. От. Тому він їх предупреждає, якщо є, скажу, якщо це є, така можливість є. От, тому люди більш-менш обізнані. Є такі випадки, звісно, якщо він ламається вже, ну, ночі поламав, завівся, не виїхав, то ми ніяк вже не повідомимо. От. Можу вам навести маленькі цифри. За 2015 рік нашим автобусом було перевезено близько 22 тисяч осіб.
Осіб.
Да.
А пільговиків з них?
От. Пільговики складають із цієї цифри, якщо я не помиляюсь, десь 56%, це близько 13 тисяч. От. Це із урахуванням того, що пільговими перевезеннями займалося АТП, частні перевізники, от вони теж виконували ці функції. Я вам скажу, із 1 січня 2016 року у нас ця цифра практично удвоїлась. По пільговикам, я маю в виду. В середньому, я економіст зробив розрахунок, в середньому нашим транспортом користується в день близько 130-140 чоловік. Було 70.
Тобто зараз
От, тобто я навіть бачу, коли водій раніше здавав касу білет, то у мене на підприємстві у нас кошти упали вдвічі, тому що попросту люди, які вже хочуть проїхати за квиток, їм просто не вистачає місця, тому що люди чекають іменно це пенсіонери насамперед, пільговики, різноманітні ліквідатори ЧАЕС із посвідченнями і так далі, ну, всі категорії пільгові. Вони просто знають, чекають, їдуть з роботи на роботу, це базарні дні, це ринок, у нас рейс Перекалки Радомля, то можете убедитися, що утром бабушка ніхто не сідає на платний автобус, всі ждуть соціально. Тому я розумію, що зараз ви самі знаєте, яка ситуація з пенсіями, з цінами в страні, та й на все з цінами.
Тому, з одної, я як скажу так, з одного сторони, керівник підприємства, для мене це не вигідно і економічно нецелесообразно, а як людина, і як громадянин міста, і як сказати, по-человечески просто я розумію, що ну, ніхто, крім нас, такої допомоги не надасть. Чекати від держави, ну це воно Київ далеко. От. Коли це прийме рішення, знайдуться кошти, це пройдуть місяці і года, і вопрос це не може не вирішити. Так що проблеми будемо рішати ми. Ще раз повторюся, що
А чи не плануєте якось зробити графік більш такий, щоб рейс був протягом дня, а не лише утром і не лише вечором?
ну, тут є нюанс. По-перше, це зависит, якщо будемо так делать, по-перше, треба буде брати ще одного водія, це додаткові ще видатки. Я вам скажу, це зарплата, налоги, це треба ще одну единицю брати. Якщо їх буде двоє, вони теж в той час не будуть, їм не буде хватати на по вироботки часов. От. Це питання можна, на мою думку, вирішити, по-перше. По-перше, тут треба, тому що одне питання по нам, по відшкодуванню соціальних перевезень. Друге питання, як буде наша, в тому числі і районна влада, не тільки місцева, тому що я щось не розумію, що у нас так йде відгородження. Якщо це не проблема села якогось, то значить це не проблема районної адміністрації і районної ради. Я вважаю, ми живемо в одній громаді, і місто це перше значення должно мати і пріоритет. Тому що, я вам скажу, порахуйте, скільки пенсіонерів живе в Тростянці. От, а вони теж такі люди і теж мають право на надання цих послуг, на отримання. От, тому яка буде їхня думка по поводу відшкодування, в тому числі і АТП, і механізми. Може, це не буде не по формулі, може, це розрахунок буде фактичний по перевезенню, буде вестися якийсь список, як ми раніше це робили. От, і потім будемо дивитися, щоб маршрути дійсні вже, які автобуси їздять. Вони просто як вони їздили, тільки з урахуванням відшкодування, тільки, ну, вже з місцевих бюджетів. Це не сідать балакать. А і по-друге, вже міський голова озвучував, що, ну, одним транспортним засобом ви нічого не вирішите. Надо добавлять маршрути, добавлять техніку. Вот опять це упирається опять же ж таки в гроші. Ну, я ж кажу, міський голова озвучував і піднімав питання по придбання ще одного автобуса, теж він буде соціальний, комунальний. Комунальний автобус. Оце, по-перше, перекриє, що ви кажете, маршрути недостаючі. По-перше, якісь напрямки нові, і по-друге, це час прибуття в определеному місці, це обід, вечір. Це по-перше. А по-друге, це Я б сказав би, радикально поміняє, во-первых, отношення перевізників до своєї роботи, от, і до виконування графіку, і поліпшить якість перевезення. Тому що буде конкуренція, буде, якщо їде автобус, людина сидить на зарплаті, це комунальний мається на увазі на автобус, йому без різниці, є там пасажири на краю, немає, не буде вот этих гонки вооруження, коли автобус чи маршрутка обганяють друг друга, бачачи, що стоять люди, ждуть на вокзалі. Це неодноразово випадки, ми в Тростянці всі живемо, всі це знаємо. Коли він не доїжджає до маршрута, розвертається в районі до дека хліб. От. Починаються гонки за пасажирів. А стоїть та бабушка, хто знає, їде, він взяв, не взяв, бачить, що вона стоїть, може і не становиться. А коли буде комунальний автобус, то людина, яка сидить за кермом, в неї є чіткий графік, вона отримує чітку зарплату і він не переживає. Заробить він, не заробить, здасть касу, не здасть касу. У нього є чіткий графік, є правила, які він должен виконувати, і він працює.
На думку пасажирів, підтримка владою діяльності соціального автобусу необхідна, так як на даний час це єдиний автобус, який здійснює пільгове перевезення.
Я думаю, що цей автобус, не думаю, а він потрібний. Пільговики, пенсіонери в основному, які пенсії ми знаємо всі, що невеликі пенсії, і приходиться цим скористатись, хоч за 3,50 проїхати. Як я часто користуюся, я буваю, коли кожного дня користуюся, коли як, коли може тричі у неділю, ну коли як користуюсь. Ну це дуже гарний автобус. Ми завжди його чекаємо, цього автобуса. Коли я вранці їду, то завжди пенсіонери дякують. Ніколайович як водій дуже гарний, він завжди зупинку зробить, як попросиш його. Ну, що ще сказати? Так що я вважаю, що цей автобус потрібний для міста. Не такі вже витрати великі він буде нести. Я думаю, що пенсіонери цього і пільговики заслужили. Не тільки пенсіонери, а пільговики, які користуються цим автобусом.
Їжджу я дуже часто, два рази на неділю. Я ветеран праці і їжджу на хор, співаю в клубі ветеранів. І, звісно, це хорошо, якби ходив цей автобус, тому що ці другі автобуси немає пільг. А що для нас, пенсіонерів, якщо 1000 пенсія і проїхати в один край і в другий край вже 7 карбованців, а це великі вже для нас гроші. Так що спасибо і меру нашому, що відкрив цей автобус, цей рейс. І ми дуже вдячні за то. І, звісно, якби він ходив Так як частіше, хоча б ще даже і хоч би і десь в обід, може, раз. Утром він раз іде і два рази, три рази вечором. Ну і за те спасибо. Так що хай ходить і возить наших пенсіонерів. Ми дуже вдячні.
Ну, як по нашому Тростянцю, це єдиний варіант для наших пенсіонерів, тому що нічим другим у нас нереально нікуди добиратися. У нас же дуже мало маршруток. І вже пенсіонери, такі як ми вже стараємося під цей автобус старатися і документи щось оформити, і приїхати, і поїхати. Оце як ЦНД, а ми отам аж живемо далеко, то, як ви побачите, зараз стільки теж людей багато сяде, і вони ж кожен день їздять. А це ми вже на роботу не ходимо і то пользуємося часто.
Це дуже похвально відносно нашої міської влади. Я цим автобусом користуюсь практично, ну, щодня, як успіваю з роботи. От, вже графік, я думаю, ну, лично на мене і на других, ось і лікарня виїжджає, спеціалісти, і лікарі, і середні працівники. Я думаю, графік, який, ну, як кажуть, улаштовує. І побажати, щоб це був рейс вічний. <laughs> Отак от.
Да, то ми переживали, що його звільнять.
Да, і Василь Ніколаєвич такий дуже уважно. От, хай і працює далі в такому ж режимі.
Пасажири, які користуються соціальним автобусом, задоволені і іноді, розмовляючи про нього, порівнюють його з людиною.
Каждый день мы этим автобусом, как говорится, и на работу, и с работы ждем его как бога. Вот, я еще даже стою раньше времени, чтобы возле окошечка постоять. Он прошел, и оповещаю других. Прошел наш красенький. Все перекрестились и ждем. Потому что другие, это же самое же маршрутки, нас не всегда берут. И когда идет одна маршрутка шестерка, одни попы, дверь открывается, а там попы стоят. А мы стоим и думаем, а как нам на работу добираться? Я пешком шла, вот это вот, еле на гору вышла. Ну и что ж теперь? Вон, с поломанной ногой. <laughs> Ну, дорогие товарищи, нужен и очень нужен. В один голос сейчас все скажут это. Нет, дорогие товарищи, это единственная льгота для пенсионеров. Это 7 гривен за один день. Еще плюс пирожок купить. За один только пирожок 4 гривни. Ну, дорогие товарищи, и куда эту бедненькую? И если вы постоите еще в аптеке, вот все, которые сидят здесь, еще часть своей пенсии. Люди, я говорю правильно или неправильно? Часть своей пенсии еще в аптеку надо отнести. Поэтому, дорогие товарищи, ради бога, оставьте нам наш красенький, любимый. Вот вы знаете, какая большая просьба? Ночует, если на улице, он замерзает.
Он у нас тоже пенсионер-инвалид, поэтому ему бы гараж тепленький. Сторож проспал, бойлер не включил, ему даже залить теплой воды нет, чтобы отогреть мотор и чтобы он нас привез. Он же старенький, такие же, как и мы. Старенький автобус, автобус. И мы благодарим и молимся, чтобы он уходил. Уходил. Не обижайте нас.
Наразі соціальний автобус здійснює перевезення пасажирів лише в будні дні. Більш детально про графік роботи розповів водій автобусу.
7:20 і 8:20 із Перекалок через больницю, вокзал. І один рейс по п'ятерки. Два рейси по тройки, рейс по п'ятерки.
Це зранку, так?
Зранку.
А ввечері?
І з 9:30 до 3:30 перерив. І з 3:30 йдемо два круга по п'ятерки на больницю і третій на Перекалки.
Як зауважив водій автобусу, останнього часу пасажиропотік збільшився.
Збільшилося в два рази, якщо не в три. Тільки мене чекають, мого автобуса виглядають. Зараз такі пенсії, що не кожному в такому возрасті вистачає коштів. Є у нас і на лікарню, і на все.
Матеріальні статки людей, які відносяться до пільгової категорії населення, далеко не ідеальні. Тому втрата можливості, хоч у певні дні їздити безкоштовно, відчутно може позначитися на сімейному бюджеті. Якщо уряд вирішить покласти на місцеві бюджети перевезення пільгової категорії населення, це відчутно вдарить по всім містам України. Тож, як буде вирішена ця ситуація, невідомо. Однак місцеві пільговики можуть користуватися послугами соціального автобусу.